Віра в краще майбутнє, яке обов'язково настане після війни, сьогодні надає сили мільйонам українців. Але мені здається, що мало хто в країні сьогодні чітко розуміє, яким саме повинна чи може стати це майбутнє для України. За підрахунками Світового банку, відновлення економіки України коштуватиме 411 мільярдів доларів. Це щодо економіки. А що стосується соціальних змін, чи однаково бачиться це майбутнє владі і суспільству? Про це ми зараз поговоримо в рамках національного проєкту «Нові правила» з науковцями ОНУ імені Мечнікова, професором кафедри міжнародних відносин Сергієм Якубовським і професором кафедри філософії Сергієм Шевцовим. Давайте все ж таки почнемо з короткої відповіді. Сергій Павлович, ось на ваш роздум, якою, якщо тезісно, якою Україна повинна бути після війни?
Ну, по-перше, скажімо, вона повинна зберігати власне обличчя. По-друге, вона повинна бути хоча б трошки іншою, ніж була, і, я сподіваюся, кращою. І, по-третє, вона повинна повернутися до людей. Звернути обличчя, я маю на увазі держава. Держава повинна змінити своє відношення, своє ставлення, своє розуміння того, що є люди, що є її громадяни.
Так, дуже цікаво, зараз будемо кожну з цих тез обговорювати, Сергій Олексійович.
Ну, я бы хотел, чтобы Украина вернулась к той стране, в которой мы были до войны. А желательно до начала войны, до 2014 года. Хотел бы, чтобы мы оказались в ситуации приблизительно такой же, как Польша в 1990 году, когда был консенсус: надо идти в Европейский Союз, надо поменять элиты, надо поменять законы, которые регулируют экономическое развитие. И вот если бы мы пошли, как Польша пошла, ну, к примеру, да, можно взять Чехию, Словакию. Вот моя надежда какая.
Що ми скористаємось досвідом європейських країн і змінимо власний путь, ну, тобто свій шлях після війни.
Да, что мы должны, да, вернуться к точке.
Так,
Вот мы тоже были в 90-м, 91-м году, но мы пошли немножко в другую сторону.
Правда, ну, декларации европейские, они были всегда, а сейчас особенно ярко звучат. Но кроме деклараций нужно изменить систему управления. Самое главное, чтобы элиты поменялись, то есть ценности поменялись. Я надеюсь, что наша победа приведет к тому, что народ не согласится, простите меня, с лживыми ценностями, а придут люди, которые будут говорить правду, и это будет действительно то, что вот, к примеру, было в Польше в 90-91 году, когда страна резко изменила траекторию развития и сейчас, в общем-то, является европейским государством.
Ну, дуже цікаво. Давайте спробуємо тоді step by step зрозуміти все ж таки, з чого буде складатися ось цей образ цієї країни майбутнього. Бо, знаєте, мені здається, взагалі є, якщо говорити про історію, то дуже часто були випадки, коли, ну, наприклад, Радянський Союз Другої світової війни, мені здається, що він, і багато вчених про це говорять, не зміг скористатися перемогою, яку він отримав. Чи потрібно, на ваш погляд, вже зараз створювати стратегію досягнення, стратегію моделювання ось цієї нової України, про яку ви почали говорити? І чи є, можливо, вона є зараз?
Безумовно. Але, ви розумієте, стратегія – це напрямок, а вона не існує без тактичних там нарахувань якихось. І тут для кожної сфери своя тактика. І стратегію ми можемо, та й ми її весь час певним чином таким. Але от на переході до тактики в нас тут завжди трапляються несподіванки. І прикрі такі несподіванки. Так. Я би так казав, стратегія для нас – це стратегія, це дальня стратегія сьогодні. І вона повинна бути стратегією звернення і використання тих ресурсів, які в нас є. І звертання до них не, як би так казати, не захоплення цих ресурсів, а саме їх розвиток. А головний ресурс – це люди. Я б так казав, ті люди, які в інших не буде. В нас немає інших людей. Які ми не є, а я не згоден, що нам треба йти до Європи. Розумієте, нам треба, як би так казати, влаштовувати Європу в собі, знаходити її в собі і організовувати її от тут.
О, дуже цікаво.
Ми не дійдемо до Європи. Ми <laughs> не рушимось з цього географічно.
Нехай Європа прийде до нас, тим паче, що географічно ми центр Європи.
Так. Нехай Європа нам заздрить. Розумієте, от це було б краще.
Ось, Сергій Олексійович, хочу, щоб ви долучилися, бо щодо Європи, яка нам заздрить. Знаєте, зараз багато говорять, що Україна саме через війну має шанс, ну, бути, що називаєте, феніксом, який повстане з попелу і стане новим Сінгапуром. Тобто до нас прийдуть гроші, до нас прийдуть можливості. Ось щодо економіки. Давайте, чи станемо, чи є шанс стати Сінгапуром?
Знаете, я вот как человек, Жду не дождусь, когда закончится война, когда будет наша победа. Но как экономист вот мне страшно представить, что будет с Украиной после окончания войны.
Чому?
Не зря вот я сказал, что нам нужно вернуться к тому, что было раньше. Потому что 24 февраля ситуация, с 24 февраля 2022 года ситуация в экономике Украины кардинально изменилась. Если раньше, до 24 февраля, до начала полномасштабной войны, президент, премьер-министр, министры думали, где найти деньги. Где найти деньги, потому что нужно было финансировать много всего, но поступления не хватало. Сейчас проблема другая у них. Они думают, как потратить деньги. Вот за последний там месяц-полтора курс доллара в воюющей стране снизился, где-то там был 41, сейчас 38, на 3 гривны снизился.
Трохи ні.
Да? И это реальный курс. Вот чтобы вы понимали, 22 год. Экспорт Украины составил 44 миллиарда долларов. Из них 20 миллиардов официально пошло через офшорные зоны. Причем есть официальная статистика, что реально товаров в эти компании в офшорных зонах поставлено на 1 миллиард. То есть 19 миллиардов, 19 миллиардов – это деньги, которые разошлись между кем-то в экономике Украины. Из-за войны традиционная экономика очень сильно пострадала.
Угу.
Главные экспортные отрасли, во-первых, черная цветная металлургия, она, ну, не могу сказать, что полностью, значительно разрушена. То есть мы привыкли жить, и правительство, президент за счет этих денег. Что будет после войны?
Ось.
После войны ситуация кардинально поменяется. И сейчас нам дают деньги для того, чтобы Россия не выиграла, чтобы мы продолжали сражаться, то, особенно после победы нашей, когда, ну, риск того, что там через месяц, через год Россия нападет, будет значительно меньше.
Так. Угу.
Нельзя будет уже выпрашивать столько денег, потому что скажут: подождите, уже нет риска, скажут, инвестиции, но инвестиции и помощь – это две большие разницы, потому что инвестор, это уже это частный, да, он будет
Тоді нам будуть потрібні інвестиції. Так. Он вимагає так особливих умов для себе. Так.
требовать условий, и самое главное, что даже если эти инвестиции придут, не сразу правительство получит деньги. Поэтому очень важно уже сейчас думать, какой страной мы будем после войны. Если сейчас есть эти деньги, то наука, образование.
Ось. Угу.
Вот Сергей Павлович работает в системе высшего образования.
Вот зараз я хочу, да, зараз хочу якраз Сергія Павловича.
И он, наверное, удивлен, когда я назвал эти цифры, да, там 40 миллиардов долларов, потому что вряд ли он ощущает то, что Там,
Це вас здивувало, Сергій Павлович? Тобто на ваших зарплатах, до ваших зарплат це немає ніякого стосунку, я розумію.
я могу сказать больше, что вот, например, на моей зарплате, я уверен, что Сергей Павлович, ситуация обратная. То есть мы сейчас в гривнях получаем меньше, чем было до войны. То есть вот эти потоки, они уходят из страны.
До речі,
Они оседают у кого-то, а надо уже сейчас думать об этом так, чтобы все-таки эти потоки способствовали тому, что в будущем после войны мы начали развиваться.
ось.
Уявіть собі, вам надають от зараз 10 мільярдів доларів. Там, і кажуть, робіть для перемоги. Що ви можете зробити? От ви тут, от ми втрьох, добре. А нам треба, ну, ми не можемо перетворити ці гроші в якісь речі. Там, в танки, в ракети, в кораблі, от так вони не переробляються. Нам треба знаходити людей, які здатні це робити, які здатні відбудовувати ці підприємства, які здатні налагоджувати ці зв'язки, там, логістичні, отримати. І все це, і я б казав так, перша проблема – це люди. І це основний ресурс взагалі. Люди – це основний. Як відбудовувалась наша країна? І так багато років, це традиція з там Російської імперії, потім Радянський Союз. Знаходили людину, яка щось може, і надавали їй все. Все. І вона ставала таким, як феодальний князь. Там. Я дуже поважаю свого тезку там, Сергія Павловича Корольова, але коли він там потім після лагеря отримав там можливості, то він отримав, ну, він просто був як такий феодальний князь. Він міг взяти будь-кого на роботу, не питаючи його, залишити його там, перевести його до Москви і робити з ним все, що завгодно. І це, як би так казати, це проблема, яка є сьогодні. Наша держава ніколи не поверталась до людей. Вона їх використовувала, мало розмову тільки там з 10-15 особами, які ставали цими олігархами і мільярдерами.
Ага, тобто громадське суспільство ніяк не впливало, не було діалогу
Ну, воно щось там так попіскувало трохи, але хто це чув? За ними не було ніяких сил, вони нічого не могли зробити. Стосовно корупції. Ну, як там у Булгакова було, да, там разруха, это не женщина, старуха з клюкою, да.
в головах. З клюкою, да.
Корупція – це, перш за все, зміна певних етичних орієнтирів. І вона виникає будь раз за разом тоді, коли ми втрачаємо віру у систему.
Якщо я, наприклад, підприємець, і я знаю, що як тільки я трохи піднімусь, то прийде держава і відбере все. І тому в мене основна – це нацарювати карбованців 100 і втікти, або сховатися. Бо я знаю, що завтра не буде. А якщо буде завтра, то післязавтра вже точно не буде. А якщо післязавтра я взагалі навіть туди не дивлюся, бо мені жахливо туди навіть думати про це. А коли ми знаємо, що завтра і післязавтра, і після-післязавтра система буде працювати, ми інакше ставимося до цього. І я розумію так, і буде важливо, щоб стратегія була не на рівні тільки держави, розумієте, а щоб кожна людина, кожен підприємець мав свою стратегію, і держава йому, ну, могла б не тільки, ну, скажімо так, не заважала.
І довіряв цій державі? Не заважала. Тут дуже гарно.
В підтримку це вже забагато, а хоча б не заважало, поважало його, і це буде достатньо.
Ну, мені здається, багато хто зараз говорить.
І я сподіваюся, але, ну, я не впевнений в цьому, я тільки сподіваюся, що війна може, ну, примусити державу
Змінити все.
поважати людей.
Так, Сергію Олексійовичу, ось Сергій Павлович тільки що казав, що ну, насамперед люди. А кажіть, будь ласка, а що до тих людей, до того бізнесу, до тих фахівців, до тої молоді, талановитої молоді, яка виїхала зараз за кордон? А чи є можливість ось в нову цю Україну після війни повернути цих людей? І що для цього треба зробити?
Ну, наверное, теоретически такая возможность есть. Я вот надеюсь, что предсказания Сергея Павловича сбудутся, и после войны украинское государство вдруг поменяет свою политику по отношению к людям. Ну, будем надеяться. Но, понимаете, одной из главных проблем Украины после войны это будут люди. Понимаете, мы понесли огромные потери. Вы знаете, что на фронте сейчас погибают, в принципе, лучшие из лучших.
Так.
В этом плане мы кардинально отличаемся от нашего врага. Огромное количество людей уехало, и не самые худшие выехали. Понимаете, молодежь, я думаю, там, может быть, 10, 20, 30% вернется, но большая часть останется. То есть у нас будет дефицит высокоинтеллектуального населения, по-настоящему патриотически настроенного населения. Вот почему Япония после войны там 10-15 лет и стала мировым лидером. Потому что вот те все схемы финансовые, которые были во время войны, они были поломаны. То есть пришли американцы и сказали: вот извините, да, и это помогло Японии, как и помогло Германии.
Ні, зараз буде інше правило.
То есть прошло там 5-7 лет после Второй мировой войны, и Германия стала экономическим лидером.
Я, конечно,
Ну, ну, добре, а гроші, які туди влили і американці, і європейці?
но почему был план Маршалла? Да? Потому что они были уверены в том, что действительно эти деньги, они пойдут на экономическое развитие.
Так, план Маршалла. А в нас є, чи можна таке гарантувати в Україні? От після?
Я считаю, ну пока, то есть поэтому я вот предположил, что если мы пошли по сценарию Польши, когда полностью элиты поменяются, полностью, да, 90-91 год, то был до этого, уйдут.
Сергій Олексійович, а звідки вони поміняються? Ну, тобто в нас люди, які були, такі залишаться.
Но
Ви ж казали, краще одні поїхали, другі загинули.
я думаю, что можно найти 10-20 разумных людей. Но вот если бы все-таки после войны, формально это будет защита нашей безопасности, а неформально это кроме защиты безопасности еще установление экономических законов, которые позволят сюда вкладывать деньги.
Угу. Тобто, якщо в нас, ну, наприклад, буде якийсь, не знаю, британський суд, чи, можливо, <laughs> щось таке, можливо, це якось може завадити. Тобто західне правосуддя в нас буде...
Ні, я так не вважаю.
Сергій Павлович, ні?
Ну, скажімо так, по-перше, британський суд, я от його вивчав там, бо займався філософією права, а він склався не за один день.
Угу.
І так ми його не можемо ввести там, імпортувати, як танки. По-друге, в нас є досвід, ну, там Казахстан, певно, декілька, там, 20 років тому починав вводити там певні зони з британським судом. Британське законодавство, вони робили такі, ну, не офшор, а якби таку зону, як Порто-Франко, умовно, де було для того, щоб приваблювати інвесторів.
Угу.
І, ну, скажімо так, сумнівні результати. Певним чином щось вони там зробили, але в цілому не змінило це країну як таку. Як би так казати? <clears throat> Дивіться, я б казав, що сьогодні стратегія – це надавати людям можливість робити їм самим. І якщо в них щось, ну, там виходить і є хоча б, ну, якийсь натяг на успіх, надавати їм гроші для цього з боку держави.
Тобто кредитувати.
І розповсюджувати ці, да, скажімо так, розповсюджувати ці гроші між населенням. Для того, що, бо населення сьогодні показало себе як таке, яке приймає участь. Так, мені дуже прикро тих, хто загинув. Може, вони найкращі. Я не знаю, як це виміряти. Можливо, ті, хто поїхали, найкраще. Але, скажімо так, нам треба звертатися до тих, хто є, до тих, хто живий. І ми не можемо їх змінити.
Сергій Павлович, я хочу уточнити. Кажіть, будь ласка, ось це питання до обох. Як може вплинути громадське суспільство, щоб діалог її діалог з владою був, ну, до чогось призвів.
Ну, я б казав так, я б не формулював би це так, що влада працює погано.
Отак.
Вона робить те, що вона може. І так, як вона це розуміє. А стосовно другого питання, чи може громадське суспільство, воно і впливає певним чином. Як це не дивно, через соціальні сеті та мережі, через деякі інші засоби. І, на жаль, тут, ну, це не дуже популярна така думка, але я мушу сказати так: чим більше, чим довше тягнеться ця війна, тим більше шансів у громадського суспільства достукатися до влади і отримати певні переваги і отримати повагу з її боку.
Чому? Цікаво.
А тому, що війна це змінює, тому що війна ставить це питання дуже гостро. І влада змушена звертатися до суспільства. Розумієте, коли все, ну, безпечно, то влада може робити те, що суспільство їй дозволяє. І в нашій країні суспільство заплющувало очі на те, що робила влада, і жило своїм життям. А це неправильно. Як, от, скажімо так, як стався англійський суд, як він склався? Дуже проста, ну, умовно, проста схема. Такі саме були там адміністрація, дуже погана, шерифи, дуже корупційні, там все добре. Але королю за певний час він потребував союзників. І він звернувся до міста. Через герцогів, поверх їх голов, через все інше. І він казав: давайте так, я буду надсилати вам своїх суддів, і вони будуть робити те, що ви вважаєте, що ваше суспільство. Вони будуть підтверджувати ваше рішення. Але вони будуть просто приймати їх на місцях. І вони будуть робити так, як ви вважаєте найкраще. І ніякі там герцоги, графи не могли на це вплинути. Тому що обидві сторони були зацікавлені в цьому. І вони знайшли друг друга, і так воно поступово складалося. <clears throat> І саме через це складався парламент. Ніхто його не видумував, розумієте? А бо була потрібна підтримка суспільства. І король звернувся до них.
О, дуже цікаво. Сергію Олексійовичу, кажіть, будь ласка, мені здається, що бізнес наш, ну як ніхто зацікавлений в тому, щоб відбувалися ось такі зв'язки, щоб було таке, ну, можливо, незалежний суд, можливо, ось, чи от на вашу думку, як економіста, мені дуже цікаво, чи може ось щось таке відбутися в нашій країні в майбутньому?
Ну, может быть, в далеком будущем И произойдет это, понимаете, вот вы меня спросили, в чем заинтересован бизнес. Если говорить о малом, среднем бизнесе, о среднем классе, конечно, мы заинтересованы в том, чтобы мы шли по тому пути, по который когда-то был выбран в Великобритании. Но если говорить об элитах, то я не уверен, что им нужна такая демократическая система. Вы знаете, вот я хотел бы привести пример Кореи. Я не знаю, какой была Северная Корея, это 1950 года, какая Южная, но я не думаю, что они сильно отличались, корейцы. Сейчас они кардинально отличаются. Одни живут без света и слушают вождя, другие живут, в принципе, в нормальных условиях, несмотря на то, что война там у них формально не закончилась.
Кардинально.
Да? То есть все зависит от того, какие нормы права действуют в стране.
Майбутнє.
Справа в тому, що воно працює вже майже 20 років, і тому його легше, ну, не чіпати, чим змінювати. І вони не зможуть, зараз влада не зможе це зробити, бо це, ну, потребує занадто великих зусиль. Бо це не випадково. Розумієте, ми в 90-му році, не треба дивитися на Польщу, я там не знаю, багато що там відбувалося, але в 90-му році ми вийшли з Росією от нога в ногу. Навпаки, навіть Росія попереджала нас, бо в неї було значно більше еліти, так такої демократичної, там були інші канали, інші книги, і видавництва, там були центри культурні такі значно кращі, вище за наше.
Чи преемственне, так, ну, да. Ну, це розуміло для імперії, це.
А сьогодні це не можна порівнювати. Розумієте? Саме чому? Саме тому, що хоча погано, хоча таким зі скрипом, таким, але в нас змінювалась влада, а в них нема, а в них ні. І саме тому вони прийшли до цього, до сьогоднішнього стану, яке є повернення туди десь у якісь навіть 30-ті роки. А ми йдемо далі. Да, ми йдемо дуже повільно, дуже так лениво, так ледаще, так нібито взагалі не йдемо. Але ми йдемо. І тому я б казав так, що не треба очікувати, що буде якесь диво післявоєнне. <clears throat> Ми не вибухнемо, скоріше за все, так як там Корея чи...
Тобто такого стрибка, як так не буде, да?
<clears throat> Такого не буде. Знаєте, коли стрибок був в Німеччині? Тоді, коли її об'єднав не там план Маршала, і не в 90-му році, а коли її об'єднав Бісмарк. І тому Перша світова війна, вона була, як би так казати, результатом цього об'єднання. Бо Німеччина вже не була такої могутності, а політична її в Європу не пускали. І навіть в світ не пускали. І воно вибухнуло.
Безумовно, так само воно потім розвивалося.
Ну що ж, панове, в нас така дуже важка тема. Я розумію, що півгодини, навіть більше, це замало для того, щоб дійти до якихось рішень. Але мені здається, що ви обидва прийшли до того, що нам треба змінювати країну на краще, і будемо сподіватися, що в нас є шанс. Нам тільки залишилося вибороти нашу перемогу.